Це моя школа. Тут у мене багато друзів. Кожен день в школі для мене казковий. Клас просторий, в коридорі гарно розмальований. У нас дуже смачні обіди та смаколики. У нашій школі цікаво, весело навчатися. Вчителі нас люблять і у всьому допомагають.
Hello. Hello, hi. How are you today? We're fine. Good job. What's the weather like today?
Cloudy.
What is your favorite animal? Elephant. Elephant. Good job here. Give me a high five. Good job.
Готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи.
І ще у школі є багато цікавих гуртків та група продовженого дня. Ми любимо займатися у нашому спортивному залі та щодня гуляти у нашому шкільному подвір'ї.
Школа з повного дня – це дуже оптимальний варіант для дітей.
Я задоволена школою повного дня, яку відвідує моя дитина, тому що моя дитина каже, що сьогодні було в школі прикольно. І я дуже рада, коли моя дитина рада. Дуже цікаві гуртки після занять.
Дуже подобається школа. Ми зараз в першому класі. Дуже раді, що попали в цю школу.
Приходьте до нас в школу.